На гарній хвилі позитиву і підйому у доброму настрої після успішного виступу на останньому чемпіонаті України з боксу серед чоловіків та жінок віком до двадцяти трьох років, де збірна Дніпропетровщини завоювала одинадцять медалей, три золоті, дві срібні та шість бронзових і посіла четверте місце загальнокомандного заліку, на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував чемпіонат області серед дорослих та юніорів і юніорок, участь у якому беруть переможці і призери подібних турнірів своїх міст, районів і територіальних громад.
Хочеться, хочеться відмітити нашу обласну федерацію боксу, яка зробила все для того, щоб спортсмени гарно виступили на чемпіонаті України. Був зроблений навчально-тренувальний збір, де спортсмени проводили три тренування в день, були забезпечені харчуванням, проживанням, вітамінами.
Одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому двобої одержав Артем Бичок, синій кут. До рингу запрошується третя пара.
І ті боксери, які вже поїхали на чемпіонат України, були екіпіровані, получили і футболки, і е, спортивні костюми.
Вагова категорія п'ятдесят два кілограми. Федько Гліб, Кривий Ріг, Данило Чечело, Кривий Ріг.
Це відмітили всі представники, е, які були на чемпіонаті України. Тому нам було не соромно і за підготовку наших спортсменів, і за екіпірування.
Третю пару обслуговує суддівська колегія в складі Ринг Климчук, судді з боку Камаза, Кам'янське.
Тобто була вже гордість, що Дніпропетровська область одна із ведучих областей в сфері боксу.
Традиційно у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату учасники, судді та уболівальники на початку хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого у виконанні заслуженої артистки України Зінаїди Чепи під склепінням зали пролунав державний гімн України, який став прологом турніру, успішних виступів на якому та яскравих видовищних поєдинків почергово побажали віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький та головний суддя змагань Олександр Ніколенко, після чого сутички і розпочалися.
Бажаємо нашим спортсменам перемог яскравих, щоб цей чемпіонат пройшов дуже на високому рівні. Боксери і боксерки в нас дуже гарні. Це продемонстрував недавній чемпіонат України, де було здобуте, здобуто дуже багато нагород, золота. Показали дуже гарний клас. Далі більше, далі будемо боротися, будемо розвивати бокс. Як це і робимо. Дякую.
Протягом чотирьох днів триватимуть поєдинки попереднього етапу, а фінальні бої відбудуться у п'ятницю. Тож дня Федерація боксу запланувала нагородження переможців і призерів вище згаданого чемпіонату України серед чоловіків та жінок віком до двадцяти трьох років. Однією з них серед інших буде і Поліна Черненко з Кривого Рогу, яка разом з іншим представником цього міста Артуром Кузьменком та Вікторією Шкеул з Дніпровського клубу боксу «Фаворит» виграли золоті медалі. Зрештою, більш детально про це і про те, хто і які нагороди завоював за підсумками звітних змагань у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у п'ятницю.